Привіт, мене звати Аня, і я купила хату в селі. Я переїхала з міста в село, якщо точніше. А, сьогодні буде огляд на мою ділянку. Я нарешті купила собі мікрофон, як і обіцяла. І сьогодні хочу показати, що у мене тут і як. Я сподіваюся, що я не буду екать, бекать, мекать, і мікрофон не підкачає, і все буде окей. Не забудьте підписатись, поставити лайк, це дуже важливо. І коментуйте. Коментуйте. Мабуть, саме найбільше, що цікавить всіх про мою хату в селі, це де я її купила. Я не хочу <laughs> сильно про це розповідати, тому що, ну, а що вам це дасть? Це найчастіше питання, яке мені задають, де купила і за скільки купила. Я не бачу резону це розповідати. Типу, я всім говорю, що це Миколаївська область, а далі я вже не вдаюся в подробиці, тому що, ну, я не бачу смисла. Що вам дасть це? Ви приїдете до мене в село, ви хочете купити хату у моєму селі, чи щось порівняти, а смисл порівнювати? Типу, відкривайте O L X, відкривайте бажане село і дивіться ціни на хати. Всі хати різні, всі села різні. Ну, коротше, у кожного своя ситуація. Не бачу смисла це все робити. І так, це вхід. Вхід до моєї хати. Мабуть, варто сказати, що хата дуже запущена. Тут давно ніхто не жив, тому хоч ми вже місяць тут знаходимось, ми ще ніяк не можемо навести порядок і лад. На вході у нас зустрічає колодязь. У нас є скважина, і поки ми не вдавалися в подробиці зі скважиною, то все було ок. Але коли нарешті до мене приїхав сантехнік, приїхав сантехнік, і ми дізналися, що у нас вода підведена до будинку не зі скважини, а просто є скважина і є колодязь, і зі скважини в колодязь треба заливати воду, і ми користуємося водою в будинку, в будинку колодязя. Якщо чесно, я не знала, що це так працює, тому що я людина міська, городська, так сказати, я називаю це. І я думаю, що якщо в будинку є скважина, то і користуватися водою потрібно зі скважини напряму. Виявляється, ні, скважина окремо, колодязь окремо, і, ну, коротше, мене це дуже сильно здивувало. У мене територія дуже велика біля будинку, і це було так спеціально задумано. Я спеціально шукала такий будинок з великою територією, тому що я хотіла, щоб у мене були сусіди подалі від мене і з однієї сторони, і з іншої сторони. Якщо чесно, я думала, у мене територія <clears throat> п'ятнадцять соток, але коли я зайшла на реєстр, то виявилося, що у мене територія двадцять п'ять соток.
<laughs> Це мене <laughs> дуже сильно здивувало, але ну що поробиш. Отже, перед будинком у мене тут є така зона для рослин. Тут висаджено дуже багато декоративних рослин, і вони тут і залишаться. І цю зону я віддаю мамі. Нехай вона нею руководить, нехай вона нею займається, там саджає, висаджає, я просто їй буду іноді допомагати. Хто не знає, я переїхала в село з мамою, і ми будемо тут вдвох порядкувати. Я просто їй буду тут іноді допомагати, щось посадити, щось викопати, і трошки хочеться навести порядок. Плани на цей розарій в мене немає їх планів, просто хочеться його привести в порядочок і замульчувати, щоб менше повзати по землі і видирати бур'яни. Ще хотілося б прокласти тут десь якийсь крапельний полив, тому що я трошки за цей місяць задовбалась поливати це все. Ще хочу додати, що у нас інша земля не оброблена, а ця земля більш-менш оброблена, тож ми тут висадили <laughs> трошки помідорів, кабачків, кавунів, огірків і ще щось там. А, редиска. Коротше, у нас які були там сімена, то ми їх висадили тут, щоб та територія, яка не оброблена, щоб сильно не напрягатися з нею, і ми все зробили в одному місці. Це була дуже велика помилка. Що далі? Тут е, е, всякі е, прикольні растіння, в яких я нічого не розбираюся і в яких мені доведеться ще розбиратися і а, розуміти, як за ними доглядати. Але це прикольно, типу, я виглядаю з віконця, і в мене дуже прикольна е, локація зранку, ввечері проглядується з вікна. Це прикольно. За цією локацією є за будинком дуже велика, довга така земельна ділянка, на якій я планую а, зробити лавандове поле колись. Не знаю, коли це буде, тому що це дуже важко. Мені потрібно там все перекультивувати, підготовити почву, так сказати, це все. Але там просто повний треш. Зараз вечір і не дуже, дуже класно вже момент для зйомки, тому що не так жарко, але не дуже класний момент для зйомки в плані е, сонця, тому що сонце зараз світить практично мені в камеру, і я стараюсь обирати найкращий якийсь ракурс, щоб не сліпило. Отже, ця ділянка в такому от стані.
<sighs> В жахливому. Її треба всю прокосити, прокультивувати і бажано, звичайно, мабуть, удобрити. Тому що, ну, я не знаю, який тут ґрунт, тому що ніяк я поки що його не продивлялася, але я впевнена, що його перед тим, як чимось засаджувати, потрібно гарно удобрити, обробити від всяких оцих ріп'яків, ось цієї всієї фігні, тому що я впевнена, що це мені потім вилізе боком. Отже, десь приблизно, не знаю, мабуть, ну тут дуже велика у мене <laughs> є е, е, територія під те, щоб все засаджувати, але десь приблизно ось тут я хочу зробити маленьке лавандове поле. Не дуже велике, тому що це просто моя забаганка, і мені хочеться чогось гарного у себе на землі. Вот. Зараз мене щось вкусе. За будинком я тут знайшла сюрприз. Тут дуже багато є сміття з будівництва. Як він, як це правильно називається? Коротше, якісь відходи з будівництва. Скоріш за все, минулі власники щось будували і залишили оце тут все на ділянці. Я думаю, як це все використати, я не впевнена. Можливо, кудись я його зможу впихнути, це сміття. А якщо ні, то доведеться, мабуть, його вивозити. Я взагалі не уявляю, як це я буду робити. Тут його дуже багато, це просто срака повна. А, так, я не можу вам знайти просто іншого ракурсу, тому що зараз сонце фігачить просто в камеру. Але, е, ну, я хочу показати, що у мене є погріб, маленький погріб, не дуже великий. Я не буду вас туди заводити, щоб не лякати вас тими павуками, які там живуть, і щоб не порушувати їхній спокій. Нехай собі поки що живуть і не знають горя і моєї ем, доброзичливості. Тому що павуки, які жили у мене на веранді, вони вже пізнали мій характер і ем, пішли на м'які хмаринки. Вот. <laughs> Ці павуки нехай трошки ще поживуть і не знають, хто така Аня. Ну, є в мене погріб. Я вас поставила в ізвісність. От, ви знаєте це. Так, ну, а це ось садочок вишневий коло хати, і не тільки вишневий. Я сподіваюся, вітра не буде чути на мікрофоні. Ну, якщо буде чути, то звіздець. А, дуже класно, що тут є горіх. Він такий досить високий і дає дуже класну тінь на хату. І це дуже класно, тому що ми на півдні, а на півдні жара сягає п'ятдесяти п'яти градусів на сонці. І це дуже неприкольно. Хата, я думала, більш прохолодніша, але ні. Дуже сильно нагрівається і все-таки жарко.
Останній раз, коли була дуже сильна жара, у нас в хаті було плюс тридцять три чи тридцять п'ять, щось таке. Тому так, жарко. На слідущий рік будемо планувати, що з цією жарою робити, як з цього виходити. Це садочок. Якщо чесно, коли ми купували будинок, то ми думали, що садочок дуже класний. Зараз, коли момент дається на спостерігання плодів, ми розуміємо, що садочок дуже фіговий. Ми, скоріше всього, дамо йому шанс в цьому році ще трошки пожити. <laughs> Деякі дерева, звичайно, відійдуть в мір іной. Що ми спостерігали за цей місяць? Нам сподобалась дуже сильно абрикоса. Абрикоса дуже класна. Сподобалась дуже сильно черешня. Яблука, які нам нахвалювали, що дуже класний яблуневий сад. Яблука дуже фігові, маленькі і кислі. Не бачу смисла я в цих яблуках, ми собі трошки назбирали і, ну, типу, на компот. Просто так їх їсти неможливо, навіть використовувати на випічку не дуже хочеться. Що ще там є? А, ще є пару дерев слив, але, боже, я сподіваюся, це все не чується вітрюган оцей на відосі. Також є ще декілька слив і пару горіхів, але ми побачили, що вони теж не ок. Тож, скоріше за все, ми залишимо одну сливу, здається, це угорки. Угорку ми залишимо і одну, а інші ми повикорчовуємо, і так само буде і з яблунями. Вишні. Ще також є вишні, але вишні жахливі, кислі, червиві і маленькі. Так як вони перший рік тут, і ми тут перший рік, точніше, ми тут перший рік, а вони не знають, скільки вони вже тут, то ми е, поки що дамо їм шанс, бо у нас не вистачить сили на всі е, дерева викорчовувати. Так сказати, е, масові вбивства в цьому році не будуть відбуватись, тому що немає сил. Вишні, я вам скажу, їсти не дуже сильно можна. Можна заморозити на якусь випічку на зиму і на компот, що ми так і зробили, собственно. А так то не дуже і це. Як бачите, садочок не дуже доглянутий, бо знову ж таки треба перекультивувати, перекультивувати, господи, перекультивувати землю і треба все покосити. Чим косити і культивувати в мене немає. А в сусідки я питала, хто тут може це зробити. Коротше, не знайшли. Село. В село ніхто не хоче їхати. Або у людей всі свої справи є, і всі мають власний інструмент, тому всі зайняті. Біля дому у нас є літня кухня.
І е, маленькі два якихось курнички. Один із них використовувався як якийсь зберігаючий хлів, а інший реально під курник збер... е, використовувався. Тому в планах у нас <laughs> ремонт. В планах. Але в яких планах, ми ще поки що не знаємо, тому що це дуже важко, дуже якось тяжко і фінансово дорого. Але ми сподіваємося, що з часом ми це все зробимо і зробимо дуже гарно. Хотілося б зробити спочатку літню кухню більш-менш нормального виду, щоб туди можна було складати якісь свої лишні речі, які в нас є в будинку. О, сосна, а я й не бачу. О, блін, тут куча йолок. Я не бачила. Прикольно, просто у сусідки а, на городі, там, де повинні рости дерева плодові, росте сосна і ялинки. Це прикольно. За курником і літніми кухнями тут є такі е, побудови. Я так розумію, що тут е, гуляла курочка, а це, я навіть не знаю, що тут мало бути, але тут є, типу, якісь... Коротше, якась постройка тут мала бути. Я навіть не уявляю, що тут мало бути. Можливо, вони хотіли тут якусь літню кухню додатково е, строїти, ну, е, щось тут є. В общем, мені тут треба взагалі обережно дуже ходити, тому що у нас немає забору зі сторони сусідів поля, і звідти прибігає всяка живність, яка хоче нас покусати і щось у нас вкрасти. І це дуже стрьомно. Знаєте, коли, ну, воно дике, воно нападає, воно хоче їсти, воно голодне. Плани на ось це і на ось це зробити там теплиці, а за ними зробити грядки, які будуть або кормити, або просто утворювати психологічну допомогу. <laughs> Я побачила, що там щось велике літає. Не знаю. Ну, в планах, коротше, все це зробити дуже гарним, але, знаєте, як показує досвід, ми за місяць поки що не дуже сильно і все зробили. Дякувати Богу, ми переїхали, у нас вийшло, ми змогли якось трошки вже пришвидшити цей процес. Але, ну, якось тяжечко все дається. Коротше, да. Я планую тут зробити теплицю, ось тут точно я хочу зробити теплицю, але якщо придивитися, то тут можна побачити, що колишній а, власник викидував сюди сміття. Він, походу, його не вивозив нікуди. В селі сміття вивозять, я бачила, тільки на центральних вулицях, а на ось таких маленьких вуличках, загашниках, як в мене, походу, сміття не вивозять і треба вивозити самим. Тому, що він робив? Він просто його викидував собі територію і нічого не робив з цим.
Йому було це ок, мені це не ок. Тому будемо щось думати, якось це робити і щось якось, якось це вирішувати. Оця пімпочка робить, вона повинна зеленим мигати. Так. У нас на території є вуличний туалет. Я знаю, що багато, багато хто зі мною не погодиться, але мені, наприклад, вуличний туалет взагалі не потрібен. У мене є туалет в будинку, і я вирішила, що я його розберу і засиплю. Ну, мені вуличний туалет взагалі не треба. Я взагалі хочу прославляти це повільне життя в селі, де можна кайфувати, не потрібно впахуватись і просто жити і насолоджуватись. Що ще показати, я не знаю. Коротше, тут територія дуже велика, ну, як би сказати, і дуже захаращена. Тут ще робити порядки і порядки, і я вам скажу, що ми вдвох не справляємося, <laughs> і, і допомоги нема звідки просити. Але, ну, я не засмучуюсь, бо мені це по приколу. Я хочу працюю, хочу не працюю. Тут немає якогось дяді з кнутом, який буде мені е, казати, типу, ти повинна це зробити. Я захотіла – зробила, захотіла – не зробила. Отакий у мене, блін, я боюсь, що на мене щось вискочить. <laughs> Дуже боюсь. Ем, бо вже вискакувало. Були прецеденти. Тому ось так. В планах ще є викликати комісію, яка точно визначить, де моя земля, тому що я хочу поставити все-таки тут паркан, забор. Я говорю забор, багато хто каже, що забор це неправильне, але, ну, вибачте, я живу на Миколаївщині і в нас процвітає суржик. Суржик – це моє рідне, і від цього я нікуди не дінусь. Тому забор. Я хочу поставити забор самий дешевий, щоб заборонити ходити всім. <laughs> І навіть якимось букашкам. Такий забор, мабуть, буде дуже дорого стоїти, але ну, спочатку хоча б, щоб не ходили якісь собаки лісові і лисиці. Оце б хоча б, щоб було так. Тому що, знаєте, коли ем, стоїш тут на городі, рвеш якусь ягідку, і тут на тебе виходить отака от псіна, незрозуміла яка, і трошки якось стрьомно, бо ти ж не знаєш, що в неї в голові. Якби собак я не боюся, але що в неї в голові не зрозуміло, тому трошки хочеться якось так. А також дуже багато людей мені кажуть, що я зря переїхала в село, тому що в селі мені буде гучно, е- і мені тут не будуть давати жити. Якщо ви слухалися до мого відео на протязі ось цього всього часу, то ви чули, що майже нічого не чути.
Тут тиша просто. А в мене сусіди мене окружають з усіх сторін і майже скрізь живуть сусіди, люди з собаками, з якимись мотоблоками, тракторцями. Здається, навіть у якогось мого сусіда є маленький тракторець, тому що іноді він шумить. І я вам скажу, що е, мене це абсолютно не якось не роздражає і не засмучує, і не бісить. Мені навіть трошки в кайф, що я його чую десь далеко, а не ось отут, як в місті. В місті просто для мене ад було жити. Зараз я просто насолоджуюсь ось цією тишею. Мене не лякають павуки, мене не лякають якась там інша живність. Мене, звичайно, лякають вибігаючі тваринки з лісу, але ну, забор, я сподіваюся, це все пофіксить. Зараз я реально ходжу по своєму городу і трошки оглядаюсь, тому що я переживаю, що якась <laughs> фігня на мене вискочить і нападе. Це буде так не завжди, просто, е, ну, реально, знаєте, як декілька випадків вже було, то зараз трошки страшно. Е, начебто я все розповіла, я нарешті купила мікрофон і я дуже буду старатися вам знімати почастіше відео на YouTube ось такого горизонтального формату, тому що мені це подобається і я це хочу робити. Мені здається, я побачила у сусідки <laughs> живуть сови або філіни, тому що щось таке велике там на деревах. І це прикольно. Коротше, я тут як в мірі животних. Мені дуже подобається. Я кожен день щось новеньке бачу. Єдине, що мене трошки це лякає. Я сподіваюся, що вам було цікаво дивитись це відео. Якщо залишились якісь питання, задавайте їх в коментарях. Я буду дуже рада їх читати, на них відповідати. Не забудьте підписатись на канал. До зустрічі в новому відео. Па-па! Нічого там не бігає. <laughs> Ні, там реально хтось живе. Вони такі великі. Ва!